Друзі, всім привіт! Ви на каналі TURBO BLITZ. Прилетів нам розіграш на Prodgeto 46. Сьогодні ми його покрутимо, подивимося, що буде випадати. Всім приємного перегляду. Поїхали! Так, що тут у нас по відсоткам? Збери їх усі. 7 і 58%. Містичні контейнери. 7, та, ну, так само 7%. Вважаю, що треба крутити. Тож, поїхали. Перший прокрут за 50 золота. Що він нам принесе? О, це круто, друзі. Збери їх усі. Забираємо. Поїхали далі. Та ти що, контейнер насипає, невже? Третій прокрут пішов. Камуфляж. Добре. Що нам цей прокрут дасть? Круто, контейнери. Погнали відкривати. Насипало нам добре. 4 містичних контейнера і 2 збери їх усі. Погнали. Зберемо їх усі. Чи не зберемо? Зберемо 1000 золота. Дякую. І другий контейнер. Порожній. Ну що ж, хоч 1000 золота. 4 містичних контейнера. Погнали. Перший поїхав. Порожній. Другий прийшов. Містичний контейнер другого рівня. Круто. Це вже в нас третій контейнер. Шкода, що не анімований. І останній контейнер. Майже нема на нього надії. Ні, він нам нічого не приносить. Ну, і саме цікаве, контейнер другого рівня. На нього дуже великі надії. Протисніть лайк, підпишіться на канал, а ми погнали відкривати. Давай, один контейнер, принеси щось класне. 100 золота, ну хоч щось. Залутали ми трохи сертифікатів.
Вільний досвід нам буде на новорічний інвент. Давайте звідси вийдемо. Зараз у нас на балансі 1600. Круто. Ось таке відео вийшло. Може, ще зараз якусь рулетку покрутимо. Ну, цю рулетку я крутити не буду, бо я не хворий. Ну, що я можу сказати? Пару прокрутів зробіть, це круто. Ми залутали золото. Дякую усім за перегляд. Поставте лайк, будь ласка, це дуже для мене важливо. Напишіть коментар, тому що я буду знати, чи вам подобаються мої відео, чи ні. Напишіть, що випало вам. А я вам бажаю гарного настрою. До зустрічі, друзі!